Сьогодні мамки 9 днів. Прийшла до церкви. Взяла таке коливо, рушничок, хлібинку і воду. Я спитала, можна? Це наша церква. Гарно, тихо. Дивіться, як гарно біля будинку культури. Тут у нас флористична майстерня. Квіточки насадили, гляньте, які. Як гарно. Красота.
Так, я вже вдома. Вранці тож була в церкві, потім сходила на базар, отримала товар ще. Прийшла мені постіль, прийшли рушники, трішки розклала, посортувала. Завтра на базар торгувати. І йшла з базару, зайшла до подружки. Вона мене називає своєю названою сестрою. Мені дуже приємно. Посиділи, пом'янули. В неї теж мама померла в цьому році. І мама, і сестра. Так що так, посиділи, пом'янули. Та й пішла я додому. Вдома роздала цукерки, печиво стареньким жіночкам, тим, що ходили до мамки, тим, що допомагали мені на похороні. Та й таке. Збігала до Наталки, посиділа. Та й все. Та й прийшла додому. Оце так пройшов день. Зараз я помию посуд, бо наскільки посуду зібралося з тим світлом. Ой, ну, таке. Помию посуд, та і все. А, ну, треба погладити ще. Погладити футболки. Завтра на базар. Нема ніякого настрою. Поки що так. Все, дівчатка, давайте. Буду ставити вам відео, та і все. Давайте, не судіть строго. Сьогодні коротенько. Завтра в мене вихідний. До понеділка. До зустрічі, до побачення.